Останній випадок виїзду за екземплярами комарів для визначення виду відбувався із-за причини знову появи випадків лихоманки Західного Нілу. І для того, щоб підтвердити, що на нашій території дійсно є переносники цього захворювання, трансмісивного захворювання, ми виїхали відібрати види комарів для того, щоб визначити їх види і удостовіритися, що на нашій території таки є ці види, які можуть переносити дану хворобу від тварин до людей. Це називається трансмісивний спосіб передачі хвороби. Обстежували околиці міста Сміла і околиці села Залеське. Внаслідок цього ми вибрали 4 контрольні точки з найбільш характерними місцями виплоду комарів. Це повинні бути недалеко від водойми, тому що завжди всі місця виплоду комарів зв'язані з наявністю водойми. Зарослі недалеко від населеного пункту, тому що їм потрібні завжди прокормлювачі. Вже закінчуються всі строки фенологічні розвитку життя комарів, то, звичайно, їх уже не наскільки багато. В основному ми відібрали види комарів роду Аедес і Кулікс. Вони в нас найбільш поширені на нашій території і вони являються основними переносниками даного захворювання. Також можуть бути переносники ще анофіліси, ну, вони нам не трапилися. Відлов відбувається двома методами. Ми відловлюємо або на собі, тобто сідаємо <clears throat> в затишному місці і являємось як приманкою для комарів. Вони сідають і відловлюєш на собі пробірочкою. Ну, це дуже, в принципі, <laughs> легко, коли сідає комар і пробірочкою його прихлопуємо на собі. Або з сачком помухами відловлюємо. Ну, цей метод більш характерний, коли вже відбувається, коли проходить копуляція, це весняно-літній період більш характерний. <clears throat> Але і зараз траплялися деякі одиночні екземпляри. Доставляємо їх в лабораторію, розглядаючи під мікроскопом, встановлюємо за морфологічними ознаками по визначальних таблицях рід, вид комара. Ну, цього ми не можемо виявити, тому що це дослідження вже більш глибоке. Це проводиться методом ПЛР, і поки що даної можливості В Україні проводити ці дослідження немає. Це повинна бути програма на державному рівні, тому що це наскільки дороговартісні і дуже глибокі дослідження. По-перше, тест-системи будуть коштувати дуже дорого. По-друге, дуже масовий потрібно провести збір комарів для того, щоб провести це дослідження. Так що це проблематично поки що на сьогоднішній день. Ну, будемо надіятися, що так як зараз завершується сезон <laughs> епідеміологічного розмноження, поширення комарів, то ця хвороба трошечки піде на спад, а на весну тоді будемо дивитися по ситуації. Основне, що потрібно зробити, так це організовувати зменшення кількості місць виплоду комарів для того, щоб їх було менше, і, звичайно, проводити санітарно-освітню роботу серед людей, людям розповідати для того, щоб вони захищалися від укусів комарів і знали про поширення цієї хвороби. Що на території нашої області і на території, де відбулося зараження людей, ми встановили, що це місцеве зараження, тому що вони нікуди не від'їжджали з території, є переносники трансмісивного захворювання лихоманки Західного Нілу. Можливість перенесення за наявності інфекції у нас є, тому що на нашій території поширені переносники даного захворювання. І їх доволі велика чисельність і різні види. Місцеві адміністрації повинні організувати заходи по знищенню місць масового виплоду комарів, щоб зменшити їх чисельність і таким чином зменшити можливість перенесення даної хвороби до людей. Окрім гарячки Західного Нілу, на нашій території також поширене захворювання, таке як дирофіляріоз. Це єдиний трансмісивний гельмінтоз. І переносниками також являються комарі родів Анофіліс, Кулікс і Аедис. Комарі під час укусу переносять в своєму тілі мікрофілярію дирофілярії репенс. Це такий підшкірний гельмінтоз, маленька тоненька ниточка, яку внаслідок того, як комар кусає, мікрофілярія потрапляє в організм людини, мігрує, локалізується в якомусь одному місці, в якому їй подобається. Дуже часто це частіше бувають якісь слизові оболонки в очах, іноді під шкірою, на руках, на ногах, де йому зручно. І розвивається гельмінтоз десь до розміру 15-30 сантиметрів. Він рухається незначно, людина відчуває порухи, але не так, як прямо під шкірою він рухається з великою швидкістю, він помаленьку передвигається і поступово розвивається. Лікується тільки хірургічним шляхом, вирізається і знищується, привозиться нам на ідентифікацію. Зазвичай буває одна дирофілярія в організмі людини, дуже зрідка людина заражається там двома. Ну і знову-таки найкращий захист від цього дуже неприємного гельмінтозу – це захищатися від укусів комарів і знищувати місця їх виплоду. Це більше було захворювання тропічне, але поступово з завезенням собак, заражених дирофіляріозом на нашу територію, в нас пішли місцеві випадки по всій Україні, в тому числі і в Черкаській області.